За наявною інформацією, одразу троє важковаговиків стали тими, хто кидає виклик Усику щодня в рингу під час інтенсивних спарингів. Джек Моловай, рекорд якого складає 16 перемог, 4 поразки, 1 нічия та 12 нокаутів з Бельгії. Це досвідчений боєць, який має за плечима не тільки десятки боїв, а й уже знайомий з ритмом табору Усика. Пітер Кадіру, важковаговик з Німеччини, рекорд якого складає 20 перемог, 1 поразка та 12 нокаутів. Це ще один боксер із ваговим рекордом і серйозною фізичною підготовкою, котрий довгий час працював з Ентоні Джошуа. Олевасуен Саламі, тяжковаговик з Австрії, на рахунку якого 9 перемог, 0 поразок та 7 нокаутів. Поки що непереможений проспект, який може дати новий виклик своїм нестандартним стилем і фізичною вибуховістю. Що цікаво, усі три обрані бійці мають африканське коріння, що дає підстави припускати, що табір Усика спеціально готує адаптацію під специфічну фізику і вибуховість, яку демонструє Дюбуа в рингу.